Подвиг нашого Артема, подвиг його побратимів, подвиг усіх бійців, які і сьогодні захищають нашу батьківщину, надихають на віру в те, що наша батьківщина, наша Україна переможе. Слава Україні!
Коли ми отримали речі нашого сина після загибелі, і в його рюкзаку ми знайшли прапор України. Цей прапор йому подарував його товариш. І Артем собі мріяв, як вони всі на цих прапорах, зібрати підписи своїх побратимів. Але не встиг, тому що через пару днів він загинув. Тому цей прапор я хочу передати школі. Я знаю, що є у школі куточок слави. І хочу передати на згадку про Артема цю річ, яка для них символична державі, за яку вони воюють. І, звичайно, героям слава.
Ну, був з позитивної сторони завжди. Веселий, ну, надійний. Ну і не боявся виконувати ніякі завдання. Він був, ну, першим, хто добровольцем поїхав. Ну і на завдання. Тоді їздили в основному добровольці. Знаю, що вони взяли якусь базу сепаратистів і, ну, не в перевірений підвал він десь зайшов, там сидів снайпер, його ранили. Рана була критична, і він загинув.
Коли він їхав, ми не знали, що це ще війна. Це було відрядження таке, от, але ще війни не було. І наскільки він був, він піклувався за нас. Він навіть не хотів признаватися, що вже він на війні. І навіть коли я чула постріли, коли там вибухи чула, він мені все казав: ні, ні, мам, ні, ні, це просто тут наші там експериментують, щось там. І ми вже розуміли, що це війна. І хвилювалися. І життя було від дзвонка до дзвонка. Але ж ви самі знаєте, яка там, який там зв'язок. Ця ніч з двадцятого на двадцять перше, коли він загинув, Я працювала на кондитерській фабриці, в мене була нічна зміна, і чомусь от у мене, на- мабуть, було предчувствие, я цілу ніч його набирала і не могла, я бачила, що нема зв'язку з ним. А потім, коли йшла додому, я бачила, як ми живемо рядом, майже через забор з дев'яносто п'ятої бригади. Я бачила, що заїжджали машини. А він все мені казав, я ось прийду в відпустку, я ось приїду в відпустку. І я думаю, точно приїхав. Це він хотів сюрприз зробити. Не брав телеф-, телефон, що хотів сюрприз зробити. І думала, ось зараз я зайду у двір, а він на лавці біля дверей сидить. І так спішила в цей двір, але нікого не було. І коли лягла відпочивати, і вдруг дзвонок у двері, думаю, точно приїхав. І коли я відкрила двері, мені сказали, що його вже нема. Це страшні речі, і навіть уже не пам'ятаю, що тоді було. І дай Бог, щоб ми цього більше не переживали.